В Україні значно підвищиться якість зв'язку і інтернету. Переходимо на європейські стандарти. Ще перейти на європейські стандарти пенсій взагалі б не було б ніяких питань, да? Тому що якість зв'язку, ну, наприклад, в мене вдома вона припаскудна, поговорити взагалі нереально. А платити, дай Боже. Тобто грошей кожен місяць цей тариф росте і росте, все дорожче і дорожче. До речі, які найвигідніші тарифи, які є спеціальні тарифи для пенсіонерів. На каналі Народна Думка є повне відео, зайдіть, передивіться. Ви там зможете знайти круті лайфхаки, як зекономити на мобільному зв'язку, і які дійсно працюють. Моїх дуже багато знайомих цим скористалися вже. І як підібрати собі найвигідніший тариф, який зараз доступний. Відео того місяця, тому можна сказати свіженьке, і ще ті тарифи діють, бо ті тарифи завжди міняються. Тож, що там з якістю зв'язку, чому у нас стане краще? Дивіться, по-перше, якість зв'язку будуть рахувати не по покриттю, а по швидкості передачі даних, тобто по інтернету вже будуть рахувати якість зв'язку. І якщо навіть там є якісь ці антенки, да, а швидкості 0, це буде вважати, що зв'язку там нема. Ну, в мене вдома, щоб, якщо нема світла, щось завантажити, щось подивитись, треба вилізти на, ну, грубо кажучи, на дерево, да, або на горище. Ну, це дуже неприємно і дуже незручно, тому що навіть та сама тривога, подивитися, чи йти дітям до школи, чи не йти вранці, коли нема світла, треба виходити на двір, вилазити на горище, і аж тоді можна завантажити карту тривог і подивитися, чи є її, чи нема. Далі. Офіційно буде вважати швидкість передачі даних, якщо вона низька, то мають покращувати якість зв'язку, і там навіть можна через Дію подавати, типу, ну, жалуватись, да, жалуватись, що у нас поганий зв'язок, будь ласка, покращте його і відправляти цю заявку. Далі, формат передачі міняється, якийсь там ЄІС, ну, от по цим європейським стандартам, то технічні вже нюанси, ми туди не влазимо. І третє, ну, саме підключення до єдиної системи роумінгу національного, то вже було створено від початку війни, тепер, ну, то створено було так в екстреному режимі, тепер це закріплюється на законодавчому рівні і буде існувати весь час. Тобто, якщо у вас не ловить якогось одного оператора, ви підключаєтесь до іншого, але без додаткової плати. Тобто сплачуєте так само, як то ви були б на своєму операторі. Це доволі зручно, да, якщо якийсь там Київстар виключився, підключився до Водафона чи до Лайфа, Тобто вони один одного якби перестраховують. І це дає можливість людям безоплатно переключатись на будь-якого з них і користуватись цим. В загальному виходимо на типу європейську систему. От скрізь ми виходимо на цю європейську систему, да, в законодавстві, там, в автомобільній сфері. Да. От поїхали машини, якраз згадав, також про це розповідав. В автомобільній сфері виходимо на закони європейські, всьому, всьому, всьому. Єдине, що лишилось підтягнути, це пенсії і виплати і соцстандарти взагалі до європейських, ну і зарплати в цілому також. Тому очікуємо, що після прийняття цього законопроекту, цим вже буде законом, якість значно покращиться і спілкуватись буде приємніше, зручніше і доступніше. Доступніше в плані тому, що скрізь буде, скрізь буде. Бо воно то змінюється, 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 змінюється. А ну, я по своєму прикладу кажу, як не міг поговорити, так і не можу. Собаченя причепилась, гавкає. Ну, то таке. То його робота, да? Наша робота розбиратися зі всім, мені вам розповідати. До речі, ще про мобільний зв'язок, що варто було б зауважити, що офіційно дозволили операторам блокувати оці номера, які дзвонять, типу, пропонують різні казино, виграші, вам нараховано там 20 тисяч і тому подібні речі. Операторам вже офіційно дозволили такі номера просто блокувати прямо в операторські, да, і щоб ті люди не змогли більше не подзвонити нікому. І якщо є якась підозра на шахрайство, вони відразу це все блокують. Це хорошо, тому що тепер набагато менше людей буде від цього страждати. Но навіть після вступу в дію цього закону, мені вже ну, разів, мабуть, 5, а то й 10, оці київські номера 044. Напевно, їх ще не блокують, чи що, бо з мобільних вже нема дзвінків. А от з київських 044 вітаємо, ваш номер відібраний для участі в розіграшу, ви маєте шанс виграти. А, люди, не ведіться на це, це все розвод. Хто вам позвонить і скаже, що вам щось начислено? Якщо щось десь хочеш отримати, то треба все добиватися самому, все йти оформлювати, отримувати і все інше. В судах добиватися, на жаль, навіть пенсії. Да, ну це працює і це дає кращі виплати. Тому користуйтеся можливостями, збільшуйте свої виплати. Очікуємо покращення якості зв'язку. У мене ні вдома, ні на роботі, ні там, ні там нормально не працює. Попав якось так, напевно, чи це, ну, напишіть як вас, щоб знати ситуацію. Тому я і далі вам продовжую розповідати. Тож, до зустрічі на Народній Думці, дорогі мої глядачі.